Якщо у вас є собака, то напевно ви хоч раз в житті думали про її дресирування. По Кривому Рогу встановлені тренувальні майданчики для собак. А от хто і як має дресирувати тварин? Про це ми поговорили з кінологинею Світланою Расщепкіною.
Далеких ще сім років тому в мене з'явилося цуценя вівчарки, і я, як власник собаки, почала шукати кінолога. Я стикнулася з проблемою, що у нас нема в Кривому Розі класних кінологів. Я потрапила до кінолога, який був негуманний. Там, я не буду розказувати про методи, це було, ну, понятно, ривки, насиль, насилля. От. Я відходила до цього кінолога десь місяців шість і почала потім по відео сама тренувати свою собачку. Потім я потрапила на перші змагання, мене затягнуло, я почала все більше і більше і більше шукати нову інформацію, читати багато літератури і е, буквально ось там півроку або рік після цього я почала брати перших клієнтів. Безкоштовно, просто, просто мені було дуже цікаво.
Як ви встановлюєте контакт на першому візиті і як взагалі тестите поведінку тварини, щоб зрозуміти, що так, що не так?
Візуально, дивлячись на реакцію тварини на навколишнє середовище. Тобто, якщо собачка спокійно сидить собі, спокійно підходить до людей, вся така контактна, пропонує себе, то я роблю висновки, що це собака нормальна, просто там невихована. Якщо я бачу, що там ми виходимо, наприклад, в парк, я бачу, що собака починає шваркатись на велики, там, гавкати на людей, гавкати на собак, іноді зі страху, я роблю висновок, що це собака з слабкою нервовою системою, ми починаємо з цим працювати.
Як ви працюєте з власниками та власницями тварин, яку вони роль відіграють у корекції поведінки тварини?
Я навчаю людину все ж таки коригувати свою тварину. Тому що людині з, ці, з цією твариною жити, і вона повинна мати скіл, так скажемо, вміти саме давати корекцію, якщо вона необхідна, тому що корекція поведінки – це все ж таки така тема важка. Скажімо, вона буває різна, і це найчастіше це механічно, тому от, вчу людей.
Які взагалі основні запити людей до вас? Чому вони приводять до вас тварин?
Основний запит – це комфортне життя з собакою. Тобто всім важливо, щоб собачка могла себе впевнено, комфортно відчувати в різних місцях. Тобто, щоб собака Знаєте, як заходиш в А Т Б, там на касі як чихуа. І, і от ти бачиш це чихуа, ти вже розумієш, що це зараз буде м'ясо. І собака там на все А Т Б. І от запит саме такий, щоб собака могла спокійно при вигляді, наприклад, подразників, спокійно на них реагувати.
Як собаки реагують на звуки вибухів, сирену, незвичні для них протягом життя взагалі звуки?
Ну, звісно, будь-яка собака при вибуху, який от поряд, буде робити, ну, це от. Трохи труситись, боятись. Але це якщо собака з нормальною нервовою системою. Вона в будь-якому разі буде там десь дьоргатись. Але, але вони з цього стану дуже швидко виходять, тобто це не, це не є проблемою. І коли ви бачите, що в Кривий Ріг зараз буде летіти, одразу собаку в ванну, себе в ванну, можна накрити собаку, собаку плотно ковдрою, щоб, щоб був такий ефект обійм. Можна поруч сісти, обійняти собаку і, ну, і дійсно просто заспокоювати.
Як власники та власниці тварин мають поводити себе з тваринками, яких було вивезено з зони бойових дій?
Ну, найголовніше і найперше, що треба робити, це одразу йти до ветлікаря. Тобто йти до ветлікаря і дивитись на стан собаки з точки зору вже здоров'я саме. Тобто нічого не порушено у собаки дивитись. Плюс є велика вирогідність контузій, які і у собак, на жаль, вона дуже важко лікується.
А щодо стресу, тварини ж також отримують певний стрес, і як діяти в таких ситуаціях?
Саме з стресом у тварин, яких вивезли,
Е, так.
ну, все ж таки, в першу чергу, я б все-таки радила би піти до ветлікаря, ну, щоб порадили заспокійливі.
Зараз у притулках перебуває дуже багато тварин, яких було вивезено з зони бойових дій, чи тих, кого просто залишили господарі, виїхавши за кордон чи в інші міста. І якщо люди хочуть забрати певну собачку, як допомогти тварині адаптуватися до нової родини?
Ну, найперше і найголовніше, з такою собачкою потрібно знайомитись на території притулку. Тобто, щоб побачити взагалі, яка собака, чи хочете ви її забрати, тому що буває так, що ніби ой, це моя собачка, це мій бобічок, зараз я тебе заберу, приїжджаєш, а там просто, ну, крокодиліще, вон там, він там, ну, прям, прям важка собака. І тут треба розуміти, що якщо ви побачили таку собаку, то не соромно сказати ні. Якщо все підійшло, наприклад, собака там сподобалась, людина така, вау, все, це, це ти мій маленький, я тебе чекала. Наприклад, бере собаку і до того, як забере її з притулку, вже налагоджує контакт з кінологом, щоб якщо щось трапилось, щоб одразу була відповідь, що робити.
Людина взяла тварину, вона її любить, а М, Собаці ж теж може бути складно полюбити людину. Як е, е, отримати цю довіру е, та взаєморозуміння з тваринкою?
Ну, собака – це істота ресурсна. Для неї є все ресурс. Людина – ресурс, їжа – ресурс, для неї все ресурси. Для того, щоб собака тебе любила, ти повинен щось дати собачці. Ти повинен, наприклад, якщо це налагодження контакту, годувати з рук, багато грати з собачкою. Якщо собачка не грає, вчити грати. Я дуже багато спілкуюсь з клієнтами. Ми, ми, ми з години тренування ми тренуємось, ну, хвилин сорок і двадцять хвилин ми починаємо задавати один одному питання, і я на ні, ну, я на них відповідаю.
За вашими спостереженнями, як змінилося і чи змінилося взагалі ставлення людей до тварин? Чи е, про них стали більше піклуватися, чи менше стали про них забувати і більше піклуватися про людей?
З, з початком війни, я, ось що, що я точно можу сказати, це відношення Укрзалізниці до собачників, до людей, у яких тварини. Велике дякую, Укрзалізниця, ти мене почула спустя стільки років. <laughs> Так, дійсно, набагато краще там відношення до собак пішло. Тобто я можу прийти з собакою, реально доїхати, ніхто мене не випихує, не роз-, не розказує мені про правила, які я і так знаю. <laughs> Тобто це набагато легше стало. Наприклад, також можу помітити такі супермаркети, як Сільпо, А Т Б, е, Варус, до речі, також. Туди спокійно пускають тварин. Тобто немає ніяких проблем. В Сільпо навіть візочки для тварин з'явились. Це просто вау. Респект Сільпо. <laughs> От. Тут дійсно, звісно, дякую велике.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей, які називають себе зоопсихологами? Е, Хто це взагалі такі і для чого?
Ну, бо зоопсихологія, почнемо з цього. Зоопсихологія – це наука. Це наука, яка не тільки каже, наприклад, про психіку собак, а в принципі за все, за все. Психіка ящірки, психіка змійки, психіка льва, котика. Типу, там нема розділення, що це собака. Тобто це просто наука. От. Е, як я ставлюсь до зоопсихологів? Ну, да, як до шарлатанів, ну, як, як до них можна ставитись?
Чому?
Ем, якщо брати з точки зору кінолога, тому що після таких класних людей приходять, ну, власники. У мене вже було декілька клієнтів, які такі, ми були от, ну, у зоопсихолога, у нас от, от така проблема, вона, ну, не, не лікується, а тільки гірше все стає. І я просто бачу цю нещасну собаку, яка просто хоче вбити все і вся, яку в той момент, коли вона хоче зжерти людину, закидають шматочками. Типу, На язики собаки. О, я хочу зжерти людину, мене за це хвалять, я такий класний, бля, я готов, я готов жерти всіх людей на цьому світі. Ну, типу, нема логіки. Вони, вони там позиціонують себе як гуманні, як е, за позитивне підкріплення, безконфліктність, хоча, на, <laughs> хоча там, ну, все дуже погано. Типу, якщо зоопсихолог може допомогти якомусь, наприклад, ну, умовно, йорку з гарною психікою там себе вести в людному місці, то, наприклад, така система не підійде для німецької вівчарки або малінуа. Наприклад, вони вважають, що грати з собакою – це погано, що м'ячики викликають залежність.
Чи вони підкріплюють це якимись факторами, науковими доказами, з чого вони це беруть?
Чесно, я не спілкувалася з зоопсихологами, я не бачу для себе сенсу.
А взагалі, чи є проблемою активність собаки в певному віці?
Ні, це абсолютно нормально. Цуценя має бути активним. Цуценя е- вчиться, вона нюхає середовище, вона активно все ізучає, ізучає, ізучає. Це нормально для цуценя бути активним. Набагато гірше, якщо в тебе цуценя дуже спокійне. Я вважаю, що це не дуже хорошо, коли собака спокійна. Цуценя саме беремо. От. Взагалі, ну, всі цуцики активні і, ну, виростають в нормальних собак. Да, є, є породи, які все ж таки більш флегматичні, є породи, які більш сангвініки, є холерики, звісно, але, ну, вони всі будуть активними у дитинстві. Я не бачила ще неактивного цуценя, ну, разве що хворого.
Як щодо е, занурення собаки в певну ситуацію, ви, наприклад, казали про те, е, коли собаки ганяються там за велосипедом, е, як ви від цього їх відучаєте?
В першу чергу я показую, що може бути поведінка альтернативна, що ти в цей момент можеш не побігти за велосипедом, а можеш отримати за це ще й винагороду. Це може бути м'яч або смаколик. От. Типу, завжди показую альтернативу. Типу, якщо ти зараз не побіжиш, у тебе може вийти джекпот просто з цього. Ну, звісно, не надаю можливості навіть стартанути. Типу, якщо я бачу вже, що велосипед, я можу взяти поближче до себе собачку, починати переключати її на себе, і коли велосипед проїде повз, собака не зірветься, я за це буду хвалити собаку. От.
Як зараз варто допомагати тваринам, особливо стороннім, не власне своїм, а якимось іншим, там, можливо, донатити притулкам чи е, робити щось ще, і чи, власне, ви цим займаєтеся, окрім основної роботи?
Ну, Як допомогти? Так, можна реально донатити притулкам. Це прям те, що необхідно. Особливо, там, наприклад, «Рукавичка» у нас є чудова організація, яка займається і, і котиками, і собачками. Можна не, не обов'язково донатити. Наприклад, у нас в Кривому Розі «Рукавичка». Пишете «Рукавичці» і, наприклад, їм потрібен корм. Купляєте, купуєте цей корм і веземо туди. Тобто, плюс, якщо беремо притулки, можна, я думаю, що можна було б навіть їздити просто гуляти з тваринами у притулках. Тобто давати, надавати увагу кожній тваринці, наприклад, там цілий день вільний, піду там двадцять собачок погуляю в притулок. Я думаю, що ніхто не відмовить. Ну і плюс собаки дійсно класні психологи, які вміють підтримати вчасно. Тому в мене їх дві. Да?
<laughs> Як вони підтримують вас?
Він просто підходить, от це, кладе голову так, якщо щось не так. Просто, щоб я його чухала. Ну і пропонує чимось побавитись. Зараз він хоче працювати. Його, його бісить, що ми тут. Це норма.
Дякуємо.
Це ми виріжемо.
<laughs> Ай, привіт! <gasps> Снимайте быстрее!
Ой-ой.